Ох, цей перший жовтий листочок – це ж як дзвіночок, як сигнал SOS від наших зелених улюбленців. Це крик про допомогу. І знаєте, що найстрашніше? Якщо зараз махнути рукою, то завтра цих жовтих листочків буде два, а післязавтра – вся грядка. Чи готові ви дізнатися, як не просто врятувати врожай, а змусити огірки плодоносити до пізньої осені, наче скажені, без дорогої хімії, а лише двома простими, але неймовірно дієвими підживленнями? Бо сьогодні я покажу вам не просто рецепти, а справжнісіньку городню алхімію. Дві найважливіші підгодівлі для огірків у червні, які зупинять пожовтіння листя і запустять конвеєр рясного плодоношення аж до перших заморозків. І повірте, ці методи настільки прості й доступні, що ви здивуєтеся, чому не робили так раніше. Тож влаштовуйтеся зручніше, бо зараз ми будемо готувати справжнє живе золото для ваших огірочків.
Знаєте, мій сусід, побачивши таку картину, сказав би: «Та що тут думати? Зайшов у магазин «Садгород», взяв найдорожчі якісь хімічні препарати, обприскав огірки, підлив під корінь і все, проблема вирішена». Ну, по-перше, це коштує чималих грошей, самі знаєте, ціни зараз кусаються. А по-друге, зізнаюся чесно, коли ти сам розводиш цю хімію, ці порошки, все це своїми очима бачиш, а потім дивишся на ці огірочки, які виростають, згадуєш, якою хімією ти їх обприскував і поливав, ну, от особисто у мене бажання такі огірки їсти не дуже велике. Хоча, як то кажуть, на смак і колір товаришів немає, можливо, комусь і подобається. Але ми з вами підемо іншим шляхом, шляхом природи, шляхом простих, але перевірених часом рецептів. Давайте зараз я вам покажу, як приготувати своїми руками дві чарівні підгодівлі для огірків. Ви подивіться першу, потім я покажу другу, ну і зробите для себе якісь висновки. І обов'язково напишіть у коментарях, сподобалося вам це чи ні, чи може у вас є свої секрети.
Підкормка номер 1. Жива вода для сили та врожаю. Отже, приступаємо готувати першу підгодівлю для наших огірочків. До речі, ці підгодівлі універсальні. Ними можна підгодувати і томати, і перці, і баклажани, та, в принципі, все, що ви вирощуєте у своєму городі. Ефект буде дуже і дуже хороший.
І так, перша підгодівля – готуємо справжню живу воду для наших огірків, щоб вони рясно плодоносили і ніколи не хворіли. Ця підгодівля прискорить ріст огірків, томатів, перців та інших культур, а стебло зробить міцнішим, ну і, звичайно ж, товстішим. Допоможе вилікувати пожовтіння листя і, звичайно ж, підвищить урожай. Якщо деякі листочки починають вже жовтіти, то це явна ознака, що наші огірки хворіють і їм терміново потрібна допомога. Інакше ми можемо втратити врожай. Якщо помітили спочатку один такий листочок, потім другий, а незабаром можуть у вас всі огірки захворіти, і природно врожаю ніякого ви не отримаєте. Головне – вчасно все це помітити. Ну а як це лікувати, щоб огірки були завжди міцні, не було пожовтіння листя, я вам зараз покажу і розповім. Що нам знадобиться для живої води?
Беремо відро, наливаємо туди 10 літрів теплої відстояної води. Далі нам знадобиться ось такий засіб – спирт нашатирний, аміак водний технічний, 10%. Продається в будь-яких магазинах для саду та городу, коштує копійки. Багато нам його не треба. На 10 літрів води достатньо всього лише 2 столові ложки. Виливаємо прямо в наше відро. В окремому посуді нічого розводити не треба. Все це діло ми, як завжди, гарненько перемішуємо. Все, аміак можна закрити, більше він нам сьогодні не знадобиться. І тепер нам знадобиться ще один дуже важливий засіб, який допоможе нашим огірочкам бути зеленими, свіжими і ніколи не хворіти. Це, звичайно ж, лимонна кислота. Лимонної кислоти достатньо буде нам взяти 1 столову ложку. Лимонна кислота, хто не в курсі, продається в будь-яких продуктових магазинах, можна її без зусиль знайти і купити. Коштує вона недорого. Висипаємо лимонну кислоту. У нас вийде розчин, який ідеально підходить для того, щоб підгодувати наші огірки, томати, перці. Є у мене ось така ось кружечка, показати мірну кружку. Набираємо наш розчин. Як застосовувати живу воду? Ідемо до наших огірків і, звичайно ж, по вологій землі, в похмуру погоду або ввечері чи рано вранці, щоб сонце не обпекло листя, поливаємо під корінь наші огірочки, томати, перці. Приблизно по 0,5-1 літра під кожен кущик, залежно від його розміру. Не забуваємо, що цю процедуру треба буде повторити через 10 днів для закріплення ефекту.
Також не забувайте, що треба обробляти наші огірочки, томати, перці і від шкідників. Приготувати настій для обсприскування теж дуже легко і просто. На 10 літрів води додаємо 2 столові ложки нашатирного спирту і 2 столові ложки рідкого мила, краще дігтярного або господарського. Все це перемішуємо і обсприскуємо по листу. Природно, все це робимо вранці або пізно ввечері.
Ну а тепер переходимо до другої підкормки – молочний щит від хвороб та для солодкого врожаю. Ця підгодівля також готується дуже легко і просто. Вона надзвичайно корисна для ваших огірків, томатів, перців. Обов'язково подивіться до кінця, я впевнений, вам вона дуже сподобається і допоможе вашому саду та городу. Ця суміш відновлює огірки після пошкоджень, покращує смакові якості огірків і дозволяє отримати багатий урожай. Підгодівля може застосовуватися тривалий час без шкоди для культури, але все ж необхідно вносити її акуратно. Завдяки цьому розчину огірки здатні відновлювати пошкоджені стебла і листові пластини. Також цей антисептик стимулює ріст і розвиток рослин, впливає на смакові якості дозріваючих плодів. Огірки стають солодшими і смачнішими. Сприяє збільшенню врожайності, забезпечує кореневища необхідними макро- і мікроелементами.
Що нам знадобиться для молочного щита? Для приготування розчину нам знадобиться відро, в яке ми налили 9 літрів відстояної води. Можна, щоб вона була прохолодною. Також знадобиться 1 літр молока або молочної сироватки. Йод обов'язково теж нам знадобиться для приготування розчину. Ну і ще один компонент, про який розповім трохи пізніше. Отже, в 1 літр молока або сироватки ми виливаємо 25 крапель йоду. Як ви помітили, рахувати краплі я не став, оскільки роблю цей розчин не вперше і знаю, що 25 крапель – це приблизно чайна ложка. У мене ложка десертна, вона трохи більша, але потрібну кількість я вже знав, скільки в неї наливати. Тож 25 крапель йоду ви налили в молоко, розмішали.
Тепер нам потрібен ще один дуже корисний компонент, а саме дігтярне мило. Його нам знадобиться 1 столова ложка рідкого. Гарненько наливаємо, потім все це діло виливаємо в молоко і, звичайно ж, теж все перемішуємо. Якщо у вас не виявилося рідкого дігтярного мила, нічого страшного, беріть звичайне господарське мило, 30-35 грамів буде достатньо. Натерти його треба на дрібній терці і додати в наше молоко або молочну сироватку. Ретельно треба буде все перемішати, щоб мило там розчинилося.
Отриманий молочно-йодно-мильний розчин виливаємо в наше відро з 9 літрами води, яку ми заздалегідь підготували. Все ретельно перемішуємо. Ну і тепер беремо наш апарат під назвою оприскувач, набираємо наш розчин в нього, закручуємо все це діло і вирушаємо до наших огірків.
Як застосовувати молочний щит? Зараз почнеться найцікавіше. Акуратно обсприскуємо наші огірочки цим розчином. Обробка проводиться або рано вранці, або пізно ввечері, як у мене, вже навіть стемніло. Обсприскувати огірки можна один раз на 10 днів. Впевнений, багато хто задається питанням, чому саме йод і молоко? Як відомо, йод – це неперевершений антисептик, а молоко – джерело лактози. Разом вони здатні захистити плоди огірків від грибків, вірусів та різних бактерій. Пам'ятайте, що використовувати молоко і йод окремо категорично заборонено. Це тільки зіпсує все на ваших грядках. Також слід запам'ятати, що 1 літр рідини йде приблизно на 1 квадратний метр. Якщо ви додасте йоду більше, ніж я сказав, не 25, а 50, а то й 70 крапель, ваші листя отримають опіки. Сподіваюся, відео вийшло не затягнутим і всю цінну інформацію я вам доніс.
Ось такі дві прості, але надзвичайно дієві підгодівлі, мої дорогі. А тепер мені страшенно цікаво дізнатися вашу думку. Чи пробували ви коли-небудь такі народні еліксири для своїх огірочків? Які результати вони вам дали? Можливо, у вас є свій особливий, перевірений роками рецепт, який змушує огірки плодоносити як скажені і не хворіти? Або, може, ви скептично ставитеся до таких методів і довіряєте лише магазинній хімії? Не соромтеся, пишіть у коментарях. Давайте обмінюватися досвідом, сперечатися, ділитися мудрістю. Адже кожна ваша порада – це безцінний внесок у нашу спільну городню скарбничку. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, віддячіть мені, поставивши лайк. Хочу побажати вам міцного здоров'я, великих і смачних врожаїв овочів та фруктів. Ну і, звичайно ж, дивіться наш канал. До швидких зустрічей! Бувайте, бувайте!